Готуємо смачну швидку вечерю буквально за двадцять хвилин. Курка в вершковому карі. Це так смачно, так апетитно, а які аромати на кухні. Всі грамовки, як і завжди, написані в описі відео. Куряче філе промите, обсушене, нарізаємо тоненькими стріпсами, складаємо в миску. Далі обов'язкова родзинка нашої страви – це суміш спецій карі. Далі я беру лимонний перець, дуже він мені полюбився, можете взяти й чорний, але лимонний неймовірний. Додаємо імбир та сіль. Добре перемішуємо, залишаємо трохи промаринуватись. Нарізаємо зелену цибулю дрібненько, солодкий червоний перець тоненькими смужками та подрібнюємо часник. Поставила відваритись рис, бо він ідеально компонує сюди як гарнір. Можна також брати кускус. На пательні розігріваємо олію та вершкове масло, обсмажуємо курку. Буквально декілька хвилин помішуючи просто, щоб вона закрилася, була соковитіша. Додаємо зелену цибульку та перчик, періодично помішуючи, хвилин десять смажимо. Далі додаємо часник, хвилинку і вливаємо вершки. три-чотири хвилини на середньому вогні. Наша курка карі готова. Подаємо з рисом, і це неймовірно смачно. Курка виходить ніжно в смачному пряному соусі. А який аромат! М-м, на всю квартиру. Смачного, ваша Даріко.